Вітаю, шановні друзі! Дизельні автомобілі з 1 січня 2025 року не можна використовувати в Європі і в Німеччині. Такі заголовки зараз лунають в засобах масової інформації, відео ширяться по всьому Тіктоку, люди виходять і знімають відео, де кажуть: боже, з 1 січня все дизельні авто в Німеччині використовувати не можна. Чи справді це так? Ми зараз з вами розберемося. Ну, по-перше, перш ніж слухати якихось відеоблогерів, раджу всім перечитати новини, розібратися самостійно для того, щоб зрозуміти, що відбувається. Або можете послухати це відео. Почнемо з того, що в Німеччині і так з 2019 року діє відповідний закон, який обмежує використання дизельних авто. Але про це я скажу пізніше, тому що ця інформація не відноситься до цієї істерії про заборону дизельних авто з 2025 року. З чого ж почалась ця істерія? Істерія вся почалася після того, як міністр транспорту Німеччини Фолькер Вісінг, партія ФДП, направив лист в Єврокомісію, де висловив своє занепокоєння в зв'язку з тим, що одна судова справа, яка розглядається в Європейському суді, може стати наслідком того, що Єврокомісія змінить правила тестування автомобілів з лабораторних на реальні і збільшить вимоги щодо тестування дизельних авто того ж самого класу Євро 5, Євро 6. І фактично таким чином створить реальну заборону. Але насправді ще нічого не відбулося, друзі. Ще немає ні рішення суду, про яке зараз пишуть. До речі, ніхто навіть не прочитав, що це за рішення суду. І немає ще ніякого рішення Єврокомісії. Ще тільки збираються це зробити, але ніхто ніяку заборону ще з 1 січня 2025 року не ввів. Що за справа така була в суді, на яку посилався Фолькер Вісінг, і чому його побоювання виявились саме зараз? Дивіться. Декілька років назад Німецька асоціація захисту автоспоживачів подала позов проти компанії Mercedes, нібито що вони вводили в оману щодо реальних показників викидів дизельних авто. До даного позову приєдналось більше 2000 власників автомобілів Mercedes. Справа була розглянута позитивно вищим судом в місті Штутгарт в Німеччині в квітні цього року. І після цього справа перейшла до Європейського суду, де вона буде розглянута кінцево десь в листопаді цього року, не раніше. І після цього, можливо, щось можна буде сказати, чи буде якась заборона для дизельних авто, чи не буде. Але, друзі, давайте дивитися відразу на ці речі по-іншому. Європа – це не Росія і не інша якась країна. Тут діє верховенство права. Да? І, звичайно, і я це кажу, і багато вже юристів німецьких про це написало свої позиції, що не можна ввести нові правила заднім числом до тих осіб, які купили автомобілі, наприклад, там з 17-18 року з дизельним двигуном типу Євро 5, Євро 6. Тобто, фактично, що це означає? Це означає статус-кво для всіх власників дизельних автомобілів, які придбали їх станом фактично на сьогоднішній момент, або, наприклад, придбають навіть зараз, до того моменту, коли наступлять оці зміни, які заборонять використовувати автомобілі з класом Євро 5, Євро 6. Тобто, ще раз кажу, заднім числом ввести ці заборони буде дуже-дуже неправильно і незаконно, і не буде відповідати, в принципі, чинному законодавству ЄС. Тому побоюватися, що Європейський суд винесе якесь рішення або якимсь чином встановить факти, які будуть там обов'язкові для всіх країн Європи, от, не варто на даний час боятися. Чи введе Єврокомісія якісь заборони для використання автомобілів класу Євро 5, Євро 6 дизель, також незрозуміло, тому що заднім числом такі заборони не можна ввести. Фактично люди, які зараз володіють дизельними автомобілями класу там 5, 6 або навіть нижче, їм особливо хвилюватися немає за що, тому що, ще раз кажу, заднім числом правила не діють. Це загальновідомий принцип. І на це наголошують і юристи німецькі, і європейські. Тому, в принципі, на даний час всі ці хвилювання, вони дуже передчасні, друзі. І, в принципі, вся ця істерія, вона досить штучно створена. Немає ще ні рішення Європейського суду, немає ще ніякого ні рішення Єврокомісії, ні роз'яснення навіть немає. Тому що от міністр Фолькер Вісінг звернувся в Єврокомісію, а ще навіть немає відповіді, роз'яснення, що буде. Тому ситуація буде відома десь на кінець року, але немає 100% рішення, що з 1 січня 2025 року буде якась заборона, розумієте? Проблема була з цим судовим позовом, що нібито компанія Mercedes використовує так звані теплові вікна, які дозволяють оминути і фактично приховати реальну кількість викидів. Все, ця ситуація відносилася виключно до оцього предмету спору і не має ніякого значення до заборони в загальному використання дизельних авто на території Німеччини чи Європи. Тому оця істерія, вона дуже штучно створена. Що насправді є в Німеччині? Так, це є закон 2019 року, який дійсно обмежує використання дизельних авто. І він каже, що в деяких містах Німеччини можна заборонити використання дизельних авто. Кожне місто вирішує саме для себе. От, і вони самі встановлюють певні обмеження. Наприклад, в Берліні діє обмеження з листопада 2019 року на 8 центральних вулицях для Євро 5 і нижче. Тобто там не можна використовувати дані автомобілі. Але це тільки 8 центральних вулиць.
І тільки в Берліні. Наприклад, в Штутгарті діє заборона з січня 2020 року для центра міста відкритий проїзд тільки для Євро 6. Наприклад, в Гамбургі з 31 березня 2018 року на Макс Бауер Алея і Штрасеманштрасе для Євро 5 і нижче, друзі. Тому, як ви бачите, ну, таких міст не так то й багато. Всього по всій Європі там, здається, плюс-мінус близько 10 міст, які ввели такі заборони. А в Німеччині, якщо не помиляюсь, 4 таких міста. Але загальної заборони для використання дизельних авто в Німеччині немає на даний час. І нічого з 1 січня 2025 року не передбачається. Тому оця вся істерія, яка зараз там в Тіктоці йде, що боже, все, не можна використовувати дизельні авто, це повний бред і абсурд. Тому дивіться уважно новини, читайте, краще аналізуйте, читайте самі рішення судів і самі думайте, друзі, не слухайте блогер-експертів, які, не розуміючи ситуації, починають вкидати якісь уже хибні факти. Тому з повагою, ваш адвокат Демченко.